Інколи звертаються за працевлаштуванням дівчатка по 19-20 років. Їх страшно устраивать, потому що вони як діти. Но отличие їх від 50 років, 60 років жінок, вони дуже швидко приймають рішення. От вона тебе дивиться, ага, ну там на відео считала там какие-то твои эмоции, все, есть момент доверия, вот вакансия, все, їду. Все. І навпаки, чим більше життєвого досвіду, тим більше сумнівів, тим складніше вибрати вакансії, тим більше недовіри, тим більше треба розмовляти, десь уговарювати, успокаювати. Ось ці 19-20 років дуже швидко приймають рішення. Я думаю, чим більше от негативного життєвого досвіду, тим складніше прийняти рішення і тим складніше та взагалі жити. Короче, ну от получается так. Получается, вони новенькі, свіженькі, вона чик, раз, все, їде. І вони їдуть навіть на самі сложні роботи, на Біовелу, мені теж дівчина там щось 21 чи 23 роки, каже: "Все, я хочу на Біовелу". Я кажу: "От, ознайомтесь, все, я їду". Поїхала, працює. Аж, ну, вообще просто ноль претензій. Ну, от як та люди, от вони от, чим менше життєвого досвіду, тим легше приймаються рішення і тим легше от жити. Так що от довіряйте людям і старайтесь цей негативний досвід скидувати його, тому що він дуже-дуже сильно заважає. А кому треба робота, одразу дзвоніть. Дзвоніть на Viber.